Сьогодні ми залишені на Тебе, ніяке НАТО, не Захід і не Схід. Ми чекаємо перемоги від Тебе, Господь, що Ти даш надзвичайну перемогу. І нехай буде Твоє могутнє втручання, надприродне втручання в долю України, вихід з цієї війни. І нехай вона ближчим часом закінчиться надприродньо. Нехай Ти здивуєш всіх генералів, всіх дипломатів, всіх експертів. Боже, нехай вони потім догадуються, що ж трапилось. А ми скажемо, це Господь Ісус промовив своє вічне творяще Слово. Це той Господь, який ламає списа, який ламає лука, який зупиняє війни. Господь, нехай кров, пролита кров невинних дітей на нашій землі торкнеться Твого серця. І Ти дай відповідь, Господи, і все горде, все напищене, все цинічне і нагле, яке повстає проти істини, проти справедливості, проти правди, нехай буде посоромлено. Ти сильний Бог, Ти сильний Бог, і ми Тобі дякуємо, що є Твоє велике небесне воїнство, яке ми кличемо на допомогу Твоїх ангелів, ми кличемо Твоє ім'я, ми проголошуємо силу Твоєї крові на територію України, щоб Ти покрив її іменем Ісуса Христа. Нехай Твоє ім'я буде прославлено і возвеличено, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Алілуя.
Друзі, буквально декілька хвилиночок, присядьте і будемо закінчувати молитву «Отче наш». <clears throat> Вірю, що Господь нам дасть і наступну неділю зможемо зібратися о 10 годині ранку на цьому ж місці. Понеділок наші молитовні служіння. І Дніпровський район, будьте уважні, хто відвідує молитовне служіння в понеділок Дніпровський район, у вас відміняє.
Служіння в залі Фіміам. І нехай Бог благословить усіх нас, нехай береже наші домівки, наших рідних, близьких. Давайте закінчимо, бачите, перепади з електрикою, закінчимо молитвою «Отче наш» і будемо вітати один одного. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа зі всіма нами. Амінь. Божих вам благословінь, з миром Божим.